Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про аварійні ремонти у Тернополі, про ремонт світлофорів наявних та встановлення нових, про програму безбар'єрності у нашому місті і ще чимало важливих актуальних питань. У студії у нас Олег Іванович Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Олег Іванович, я вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію. І також хочу нагадати про те, що ми працюємо в прямому ефірі на телеканалах Тернопіль один, телеканал ІН Т П, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, номер телефону. І також триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя. Ви маєте можливість долучатись до розмови. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, репліки, пропозиції, і я спробую озвучити їх у прямому ефірі, і ви зможете отримати відповідь на свої запитання. Власне, ми розпочинаємо із засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яка відбулася буквально напередодні нашого ефіру. Так, розкажіть, будь ласка, про інцидент, який трапився сьогодні на вулиці Квітовій, і якими є результати засідання комісії.
Ну, дуже добре, що з цього почали. Дійсно сталася серйозна проблема. В нас є обрушення підпірної стінки. Ну, щоб ви розуміли, це п'ятдесят шість погонних метрів, висота сім метрів. Повністю вертикальна стінка, дуже великий об'єм. Вона повністю трісла, накрила дві машини. Вони зараз під цією стінкою. Жертв немає. Комісія зараз працює дуже багато часу, ми оперативно, огороджено повністю вся територія, щоб, не дай Бог, не було ніяких проблем. І в маршрути нашої поліції внесено даний об'єкт, щоб перевіряли, щоб часом комусь не захотілося на ту стінку вилізти і так далі. Тому що це дуже-дуже небезпечно. Потрібно сказати, що вже попередні дослідження проведені. І що ми вияснили? Що дана підпірна стінка будувалася О С Б Б господарським методом без дотримання повністю проектної документації, яка в них була в наявності. Існуюча проектна документація і стінка – це, це зовсім різні речі. Е, ну, не, немає основи, немає якісного водовідведення. Це, що, це, що зроблено, воно було приречене на падіння, і це і сталося. На жаль. На даний час голова дав дуже чіткі вказівки щодо вирішення даного питання. Ну, перше, це, це безпека людей. Тому будемо думати, як відвести воду, і будемо думати, як зробити так, що якщо ну, стінка вона далі продовжує рушитися, щоб часом не було якихось ще додаткових проблем з руйнуванням там майна чи, не дай Бог, смертельних випадків. Тому зроблено для, для цього все. Просимо мешканців не підходити близько до, до даної стінки ні зверху, ні знизу, бо там перепад сім метрів.
Дивилися на будинок сам. В принципі, є поки що такі позитивні варіанти. Сам будинок не має тріщин. Ми були в підвалах, ми були всюди обстежили. Сам будинок не зрушується. Він, в принципі, якісно збудований забудовником. І про будинок, бо там вже були крики виселення і так далі. Ніякого виселення ніхто не прогнозує. На даний час з будинком проблем немає. І, тобто ми зараз концентруємося виключно на даній підпірній стінці.
Угу.
Ну, при, приблизно так.
Комісія продовжує працювати, так?
Продовжуємо роботу. Зараз треба відповідні проєктні, бо розумієте, щоб таку стінку демонтувати, треба проєктну документацію. Тому що е, нам треба розуміти, якщо ми там відриваємо якийсь блок, е, засипить ґрунт, не засипить, що робити? Можливо, якісь треба додаткові дії, можливо, треба там заливати бетон ззаді, щоб не було біди. То там дуже багато є варіантів. Ми вже маємо біля п'яти різних вирішень. І всі один одному суперечать. Тому працюємо над правильним вирішенням даного питання і поставив голова, як можна швидше це питання вирішити. Перше – це безпека. Спочатку вирішимо цю проблему, потім думати, як будувати нову. Спочатку треба забрати цю, а роботи там дуже багато.
Я зрозуміла, дякую вам. Далі ми перейдемо до питання аварійних ремонтів доріг і дворів. Розкажіть, будь ласка, давайте спочатку розпочнемо із доріг. Є певні ділянки доріг, які будуть тимчасово перекривати. Розкажіть, де відбуваються ремонти доріг, так, і на яких мікрорайонах, про що йде мова?
Ну, Тернополян, дякую за запитання. Ви, напевно, звернули увагу, що зараз дуже багато в нас перекриттів. Утруднюється рух транспорту, особливо водіям це, це не подобається, але це треба вирішувати. І от ця підпірна стінка, до речі, один із тих дзвіночків, що ми на правильному шляху. Тому що всі теперішні ремонти доріг, вони в першу чергу передбачають водовідведення, відведення дощових вод. Тому що підтоплення все більше і більше в Тернополі створить проблему. Так, наприклад, на вулиці Збаразькій, Промисловій, зараз там ведуться роботи. І прокладаємо нову гілку дощового колектора, тому що у нас фактично на пішохідному переході при малесеньких дощах пройти, вже пройти було неможливо. І ця калабанія стояла довго. Чому? Тому що ми перевірили буквально всі дощоприймальні решітки, які там є, вони всі забиті, знищені. Треба і вже ремонту не підлягає. Це занадто вже великий час. Тому зараз це все міняємо, робимо, робимо так, щоб водовідведення було якісне. Те саме ми можемо говорити про вулицю Чорновола, де ви звернули увагу на театральному майдані, розкопи. Зараз через Чорновола приїхати неможливо на Шевченка. Так само це той головний дощовий колектор, додаткова гілка, яка має з'єднатися із центральним дощовим колектором і роз'єднати Зараз там іде, іде госфекальна каналізація, а ми роз'єднуємо окремо де каналізація, окремо дощівка, що дасть можливість як екологічну, так і забезпечити повністю відсутність підтоплень. А ми всі пам'ятаємо, які підтоплення в парку Шевченка е, і, і на Грушевського, і, і, і так далі. Тому на даний час на, на, на Грушевського буде перекрита наполовину дорога, не забуваємо, що там чотирьохрядний рух, буде тільки двохрядний, трошки буде, є, буде проблема проїхати, демонтовуємо е, контактну мережу тролейбусну і починаємо існуючий шар зрізати, там демонтовувати старі каналізаційні споруди і повністю відновлюємо вже нове покриття буде асфальтове, яке потім піде вверх вже по Грушевського, біля третьої школи і так далі. Це, це все закриємо. Ви, наприклад, звернули увагу, що ми не просто зараз робимо, а змінюємо навіть О Д Р. Наприклад, зник величезний пішохідний перехід біля третьої школи, який був, який було дуже важко пройти. Зараз його забрали, перенесли на меншу, де буквально там можна швидко перейти і проблем немає. Тобто враховуємо побажання тернополян, а також О Д Р і існуюче законодавство. В загальному проводиться, в нас на даний час вже ну, є ж багато дуже поточного ремонту доріг, то на даний час дев'яносто шість доріг вже накрито. Це досить багато. І продовжуємо ці. Ну, зараз трошки дощі нам помішали, mm-hmm. іде зараз перезволоження. Але е, бачимо вже по погоді, що дві неділі показує вже ну, таку вже літню е, жарку погоду, то буде включати як асфальтування, так і робота мачпатера, це струменевий метод заливання е, е, ям. І таким чином будемо вирівнювати місто. Ну, на даний час центральні дороги в більш-менш нормальному стані. Є, є проблеми, безумовно, тому що ви знаєте, що багато грошей йде зараз, не, і перше, бюджет зараз менший, друге, йдуть на військові потреби, але все рівно е, дороги треба робити, тому що е, дороги – це якби кровоносна система міста.
Так. Дякую. Що стосується дворів, Олег Іванович, розкажіть, будь ласка, де тривають ремонти і які двори першочергово ремонтуються?
Ну, знаєте, десь була, дякую, десь була паніка, що все, двори вже не будуть робити, щороку робили сорок дворів, тепер вже ніяких дворів ніхто не буде робити і так далі. Е, ну, чому? Тому що капітальні роботи на даний час практично ви не проведете. Е, ви можете тільки, тільки поточні роботи. І тоді сіли, міський голова дав доручення, що е, значить, добре, там, де є капітальні, то можливо відкласти, бо є двори, які потребують тільки капітально. Але там, де можна поточні роботи зробити, чому не зробити поточні роботи? Комісія сіла, відпрацювала. І на даний час, погодився з мешканцями і так далі, ми далі продовжуємо, правда, не капітальні, поточні роботи, вони трошки менший об'єм. І вже, наприклад, зараз ми вже на даний час виконано чотирнадцять таких дворів. Там Замкова три, Збаразька тридцять один, Громницького сім і, і так далі. Не буду всіх перераховувати. Отже, Досить непоганий іде процес, там, де не потребує капітально, робимо поточним, тобто нічого не змінилося, не треба панікувати. Розпочаті зараз у нас вісім дворів і плани є чотири двори. Дехто каже, як ви вибираєте двори, чому там мій двір ніхто не асфальтує, а... Е...
Ну, найперше, якщо я не помиляюсь, ремонтують двори тих військовослужбовців, де живуть військовослужбовці.
Безумовно, ви дали правильну відповідь, безумовно, так, так.
Це, це пріоритет, так?
Тому пріоритети, тому е, те, хто каже, о, у мене двір давно не зремонтований, а ви рядом двір. Так, тому що там є, повернувся військовослужбовець, або є людина, яка на інвалідному візку і так далі. Ми враховуємо в першу ділу ці проблеми, тому що ці люди, категорії людей потребують уваги і в першу чергу саме їм треба зробити зручність, тому що вони вже віддали частину свого здоров'я і життя для того, щоб нам тут жилося добре.
Дякую. Я хочу нагадати, п'ятдесят два одинадцять сорок чотири у нас працює гаряча телефонна лінія. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, маєте можливість телефонувати до нас у студію, у прямий ефір, ставити свої запитання. Власне, у Тернополі відремонтують існуючі і встановлять нові світлофори. Розкажіть, будь ласка, в яких мікрорайонах це буде відбуватися і з якою метою відбувається ця робота?
Ну, дивіться, нас, нас, щоб ви розуміли, всі світлофори, це зараз було, до речі, доручення міського голови, не вручну регулювати, де там якийсь світлофор поламався, включити, виключити, а це часто буває. Інколи дуже часто треба перевести світлофори в мигаючий режим. Наприклад, іде колона, включається мигаючий режим, проїжджає, треба включити назад. Раніше це треба було вручну приходити, там нажимати кнопочки, виключати. Зараз всі з'єднані до єдиного пульта. І от цих сім світлофорів, які ми зараз додатково хочемо зробити, це ці застарілі світлофори, які е, вони частково з'єднані, частково не з'єднані, але постійно ламаються, постійно є проблеми. І при, прийшли до висновку, що світлофори є крайньо важливими елементами дорожнього руху, їх треба відремонтувати. Тому на даний час виділені спеціально гроші, і вони будуть найближчим часом відремонтовані, проблем ніяких не буде. І головне, будуть з'єднані з центральним пультом. Ну, наприклад, як ми робили вулицю Збаразьку, терміново треба було робити, значить, там дослідження по розкопах. Так? Приїхала машина, світлофор включився, затори повні. Набрав телефон, прошу зробити режим мигання. Дві секунди вже всі машини їздять, проблеми немає. Тобто це важливе вкладення коштів, і, да, яке дає нормальний результат.
Ну, це і безпека тернополян, так? Дякую. І е, далі говоримо про програму житлового, ремонту житлового фонду на умовах співфінансування. Розкажіть, будь ласка, наскільки тут тернополяни долучаються активно до цієї програми і що в рамках цієї програми можна відремонтувати на умовах, власне, співфінансування?
Ви знаєте, іде ця програма дуже ефективно.
Люди дійсно зрозуміли, що це будинок, це не когось, а це їхній власний будинок. Ми це вже бачимо розуміння, це зовсім колись було інакше. І люди розуміють, що якщо вони вкладуть частину своїх коштів, і міська рада вкладе свої кошти, це буде просто значно швидше, і це буде ефективно, тому що люди самі замовляють проект, люди самі вибирають, що вони хочуть робити. І от, е, тобто система співфінансування дає подвійний ефект – швидкість виконання і якість виконання, тому що люди знають, що там є їхні кошти.
Так.
І вже зовсім інакше робляться роботи. Ну, наприклад, зараз по, ви виконали ремонт покрівель. Це сімдесят на тридцять, тридцять мешканці, сімдесят ми. вісім покрівель. Вже тільки зараз зроблено. І причому якість треба вийти подивитися. Самі мешканці виходять, кожен щупають, чи той рубіроїд взяли, чи, чи не той, а якої якості, яка товщина.
Контролюється питання.
Такого ніколи не було.
Угу.
Інженерні мережі. Зараз дуже багато стояки, лежаки, це все проржавіло і так далі. Люди зібралися на зборах. Ми хочемо першочергово зробити то-то. Замовили проект, співфінансування. Зараз вже п'ять внутрішніх мереж в різних будинках вже повністю виконані. Ліфти, три ліфта від, від, відремонтовані і так далі. Я там, зараз дуже, до речі, дав міський голова таке доручення, нас було шістдесят на сорок прибудинковій території. Тобто шістдесят ми, сорок мешканці. Велика сума сорок, так? Але ну, це прибудинкова, це якби не внутрішні мережі, де там е, е, нагально треба, щоб йшла каналізація і так далі. Були мешканці голови на прийомі, попросили, щоб все-таки зменшити відсоток, і чергова сесія зробила тепер вісімдесят на двадцять. Mm-hmm. Запрошую тернополян, тепер дуже гарні умови для прибудинкових територій, тільки двадцять відсотків платять мешканці, вісімдесят відсотків міська рада. На даний час заявок немає, бо це тільки недавно відбулося, але ми надіємося, що такі заявки прийдуть.
Угу. Сесія минулого тижня була.
На, на це є кошти. До речі, за цим дуже слідкуємо. Може бути на щось інше коштів, може не бути, але на це буде обов'язково.
Скажіть, будь ласка, якщо тернополяни хочуть долучитися, які умови цієї програми і куди звертатися?
Ну, дивіться, по-перше, треба прийти до нас в управління. У нас є повністю така якби пам'ятка, де, де чітко розписано, що робити і так далі. Бо люди приходять і кажуть, ну добре, я замовляю проектну документацію, то мені виходить більший відсоток. Ні, шановний, проектна документація входить в, в ті гроші, які ви платите. Тобто немає ніяких перебоїв, ніхто нікого не дурить. Але коли люди самі замовляють проект, коли вони самі його контролюють і, і, і самі приймають в цьому участь, цей проект є вже вистражений, так? Тобто це набагато ефективніше. І від цього виграють всі, і міська рада, і мешканці.
Ви вже згадували про підтоплення, які от в результаті цих дощів були у Тернополі. Наразі працюють комунальні служби і підрядні організації, вживають заходів для запобігання підтоплень. Прошу, розкажіть про цю роботу.
Ну, це, це питання номер один, тому що такі дощі, які зараз ми бачимо, це аномальні дощі. Вони є тільки в субтропіках, так, і в тропіках. Тобто за якихось там десять хвилин місячна норма, ну це не витримає ні одна каналізаційна система. Це я не знаю, що треба будувати, щоб воно... Це знаєте, коли умивальник, і ви виливаєте різко відро води, умивальник не зможе цю воду. Треба час, щоб воно зійшло. Те саме ми маємо зараз на вулицях. Настільки потужна, різка кількість води, що ми бачимо, на Злуки в нас були підтоплення, в нас були на Острозького підтоплення. Але разом з тим, хочу сказати, отакий дивний останній випадок підтоплення. Вулиця Острозького ніколи у нас де, біля філармонії, ніколи не топилося, все нормально було. Дзвонить міський голова, що там таке підтоплення? Біжу туди дивитися, дивлюсь, дійсно, вже тротуар, зверху тротуару, все накрито водою. А там же здоровенна лівньовка, дощоприймальна решітка. Uh-huh. Легенька така цюрочка тільки йде. Кличу робочих, кличемо цей, туди, підні... а там таких от метр на метр резинові коврики, повністю накрили лівньовку. Де вони там взялися? Тільки ми ті коврики забрали, жух, вся вода зникла. Розумієте? Тобто, я не кажу, що спеціально, <laughs> ну, ну, загубити два резинові коврика новеньких теж, як на мене, дивно. Така сама історія в той же день була в нас на Злуки. Коли почали топити Злуки, почали їздити, тому що там же ми і колектор, там дуже багато робіт зроблено. В чому справа? Коли спустилися на вулицю Галицьку, були здивовані. Два піддона, збитих докупи, закрили повністю дзюрку проходу. Тобто, проход, тобто вся ця дзюрка закрита, і тільки в щілинках проходить. Забираємо піддони.
Дерев'яні піддони ви маєте на увазі, так?
Так, так. Не, не буду казати спеціально, не спеціально, ну якісь дивних два збіги обставин. Не було б цих речей, підтоплень не би не було. Або, по крайній мірі, набагато швидше би були ліквідовані.
Ну, це питання тоді треба контролювати, так, щоб
Ну, тепер же ми вже, після цих випадків ми вже робимо свої, свої висновки, вже будемо, будемо дивитися.
на контроль.
Тому е, зараз, наприклад, у нас є проблема оболоня. У нас на оболоні, на жаль, дощоприймальна решітка приймає там буквально півгодини і вона заливається. Чому? Тому що е, труба, чи, то коли це ще робили ще давно, ще при радянській владі, широка труба переходить в малу трубу. І відповідно все це болото, яке йде, воно забивається і закриває її, і вона перестає працювати. Ну, але це дороге, це біля восьми мільйонів, щоб, щоб всі ці повністю провести нову трубу. Ем, і ну, дорого зараз. Тому якби ми малою кров'ю чистимо це, це все, напевно, звернули увагу люди, які живуть на Оболоні, що постійно приїжджають дві машини, одна болото витягує, друга про, про, пробиває. Але в подальшому треба робити капітальні роботи.
Дякую. І ми далі поговоримо з вами про програму безбар'єрності, яка триває у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, понижують тротуари, що ще, які дії роблять в рамках цієї програми безбар'єрності в місті?
Ну, це, це, це концепція. Концепція створення безбар'єрного середовища. Вона має декілька векторів, там і соціальний, і екологічний, але ми говоримо саме за комунальний вектор. Так? Що він, він складається? Ну, перше, це ми на даний час, вони погоджені вже зі всіма причетними, починаємо формувати п'ять маршрутів, по яких може люди на, на, хто, хто, на візку і так далі, то, тобто категорії маломобільних груп населення можуть ними користуватися. От, наприклад, залізничний вокзал, готель Тернопіль. В цей проміжок має бути все повністю зроблено так, щоб на візку спокійно людина проїхала і не мала ніяких проблем. Наступне, залізничний вокзал, парк Шевченка, верхня, це от люди кажуть, от кажуть, ну добре, я хочу полюбуватися і не можу тут проїхати біля колишнього ЗАГСу і так далі, отам проїзд біля, біля катедри. Другий маршрут будемо робити там. Наступне, друга міська, друга поліклініка. Просять від зупинки Симона Петлюри, оце що на п'ятнадцяте квітня, щоб повністю зробити маршрут проходження. Ми вже побачили, що скільки, вже є, замовили проект, повністю будемо робити нормальний проїзд, щоб не було жодних проблем для таких категорій людей. ЦНАП. Всі знають, що треба здавати документи. І в основному з яких зупинок ЦНАП? Це е, кооперативний технікум і, і, і центр, де Зелена церква. От звідси ми повністю будемо робити маршрут до самого ЦНАПу. Ну і, і останній це третя лікарня, так, де е, у нас лікуються воїни і так далі, реабілітацію проходять.
Реабілітацію проходять, так.
Їм, їм потрібно також нормально добиратися, тому ми прораховуємо повністю, як виїхав з лікарні, значить, куди він хоче, в одну сторону, в другу сторону, треба розробити так, щоб була повна зручність. Частково вже там зроблено, але не до кінця. І голова сказав, в першу чергу оцих п'ять маршрутів треба буде по, по цій
Це йде мова про пониження тротуарів і встановлення тактильної плитки, так?
і тактильної плитки і ремонт самих тротуарів. Бо якщо ви е, понизили, ви виїжджаєте, а тротуар весь в дюрах, в ямах і так далі, куди ж ви поїдете, розумієте? Воно мусить бути все в комплексі, розумієте, розставлено. Тому якби розглядаємо не просто пониження, але є і просто пониження. Дуже багато.
Які тротуари відповідають більш-менш та хорош?
Так, там, де більш-менш нормально, і це ми робимо зараз, вже ми зробили біля восьми таких понижень. Ну, це одне пониження тягне чотири різних варіанти. Тобто, це робота іде. Ми маємо також громадську комісію, яка е, слідкує за цим, постійно переписки, ми слухаємо людей, тому що хто краще, ніж людина на візку, скаже, добре чи не добре зроблено, правильно прийнято рішення чи неправильно прийнято рішення. Тому в першу чергу слухаємо, що кажуть вони, а потім вже, вже робимо так, як має бути. Запрошуємо на виконання робіт. Ну, йде така нормальна співпраця. Десь погоджуються, десь не погоджуються, скажімо так, все не так просто, але виконуємо ці, ці речі.
Дякую. І у нас є ще таке звернення, прохання до тернополян обмежити використання ліфтів напередодні планового відключення світла. Ви маєте можливість зараз звернутися до тернополян. Чи бували у нас інциденти, наскільки вам теж відомо, коли люди застрягали у ліфтах?
Ну, ну, дивіться, треба, треба сказати, що, на жаль, іде відключення світла. Люди знають графіки, хоча, до речі, вони дуже, і ті графіки зараз зміняються, але їх треба, за ними треба слідкувати. І все рівно сідає в ліфт, і все рівно йде на низ, цей ліфт виключається, і він застрягає посередині, всіх кляне, всі кругом винні, крім нього. То ми хочемо попросити, шановні, є графіки, зараз інтернет, всі доступні, повністю всі бачать, як коли включається світло, немає проблем. Навіть при тих змінах, які вони є. Будь ласка, не сідайте в ліфт перед відключенням. Там лишилася одна хвилина, людина з'їжджає, а вдруг встигну. Да, тяжко зійти, я розумію, тяжко піднятися, є проблема. Хто живе на верхніх поверхах, зрозуміло, що ну, ризикувати не потрібно, тому що процес такий. Люд, е, служба приїжджає на місце, піднімається наверх, спеціальною лебідкою, руками піднімає цей ліфт, розумієте, закріпляє його і потім випускає. Це довгий процес. І тому я б не радив би попадати в таку ситуацію.
Добре. Дякую вам, Олег Іванович, за розмову. Дякую за відповіді на запитання. Хочу нагадати, Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради, був сьогодні гостем студії. Я дякую вам за увагу, бажаю спокійних вихідних і тільки перемоги для України. До побачення.
Ну, бачите.